Pajero или Prado? А що вибереш ти? Е, в конце я вам скажу, е, в чому плюс даної цієї машини. Дивіться, це Mitsubishi Pajero дві тисячі сімнадцятого року на дизельному двигуні, на класній комплектації. Да, є моменти по кузову, то есть є такі от царапки, це не дуже мені подобається, це, ну, реально мінуси. А зараз ще покажу вам мінус даного автомобіля. Вот, потерті ручечки. Тут нема мінусів. А, подогрев заднього, сидіння заднього ряду. Клац. Чотири, чотири сидушечки подогріває твою попку. Так, мінуси. Показую. Отакий момент є. Не дуже хороший, не дуже приятний, але в принципі можна з ним жити. І вот. От это мінус. Ну, це мінус маленький по сравнению з тим мінусом. Ото механічна коробка передач. І це реально мінус у двадцять п'ятому році. На такій класній комплектації, блін, тут должна бути, я не знаю, п'ятнадцятиступенчатий автомат. Ну, комплектація тут реально клас. Є електроскладання дзеркал, є парктронік шістдесят, є камера заднього огляду, є кнопочка старт-стоп, автосвіт, автодощ, омивачі фар, е, шкіряне мультикермо, камера казав, і є двохзонний клімат-контроль. Клац. І вот мінуси. Пробіг у даного автомобіля сто сорок сім тисяч кілометрів. Е, вся історія по офіціалу. Тобто автомобіль весь час е, на- був в одних руках і він обслуговувався на офіційному дилері. Це реально надійна тачка. А зараз я вам скажу, почему лучше все-таки взять, на мою думку, чому лучше взять Pajero, чим Prado. Тому що тут ціна, на секундочку, двадцять триста. Де ви купите Pajero сімнадцятого року на дизелі, якщо, та навіть на бензині, е, с- за двадцять тисяч? Я думаю, ніде. А у нас в салоні AutoCapital можете придбати даний автомобіль за двадцять триста.